Так, всім добрий день. Заїхав до нас такий джантик. Двох підвіз гарний, дивіться, задній амортизатор повітряний. На нормальній навісиці, на альтус, все на підшипниках задня частина. Шатун розбірний, можна замінити любу зірочку, яка зносилася ззаді, паракетка Шрам SX4. На касеті раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Система 8 на 3, 2, 4 передачі. Швальба плюс. Резина добротна, дивіться. Сідло дуже прикольне, вентиляцією. Вилучка передня, рок-шок стоїть. Тормоза у нас гідравлічні. Монетки, шрам і теж X4. Вилучкою все добре. Передня резина теж, бачите, що пупочки торчать, як нова. Yukon FX2 модель. Когось буде така лялька цікавити, заходьте на сайт rower.in.ua або TikTok, або Instagram. Ігор Бжик.